Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему про те, хто ж така твоя людина. Одразу скажу, що я не дуже дотримуюсь цієї теорії про те, що у кожної, абсолютно у кожної людини є десь якась своя, саме йому підходяща людина, тому що, як на мене, ми самі є, так скажімо, творцями свого щастя, своїх стосунків, і тому просто з якоюсь людиною ми можемо бути щасливими, ми можемо зійтися у якихось базових цінностях і наших поглядах на життя, потребах, а з іншою людиною ми не можемо цього зробити, і це не означає, що з нами або з цією людиною щось не так, і потрібно якось притиратися все життя для того, щоб все-таки бути разом, бо ми собі вирішили, що саме ось ця людина є та сама твоя людина, твоя половинка, і треба терпіти, мучитись, якось притиратися для того, щоб просто бути разом. А так само я і не є прихильником того, що потрібно орієнтуватися тільки на те, щоб вам завжди, абсолютно завжди було весело, добре і комфортно разом, тому що не завжди так буває, тому що іноді у нас є якісь важкі періоди в житті, ми можемо бути в поганому настрої, ми можемо не бути в ресурсі, так скажімо, і це так само буде впливати на наші стосунки, і не завжди нам буде комфортно не з одним, іноді нам, наприклад, захочеться побути одним або одною, і там не так часто ділитися чимось своїм партнером. Це не означає, що все ці стосунки так само провальні і потрібно їх завершити. Це означає, що просто зараз у нас такий період, і потрібно вміти приспособлюватись до нього і намагатися і в цей період зберегти стосунки, але робити те, що ви відчуваєте, що вам потрібно, а не е, зас-, там, якось заставляти, змушувати себе е, все одно всім, наприклад, там, ділитися з партнером, е, шукати постійно тільки його допомоги та підтримки. В основному краще все-таки орієнтуватися на себе і на свою внутрішню опору. А, тому, знову ж таки, якщо повернутися до основної теми, твоя людина – це не та людина, з якою ти постійно у якомусь нервовому збудженні, де в тебе постійно метелики в животі, е, ти там, не знаю, постійно думаєш тільки про цю людину, і це означає, що це твоя людина. А, як на мене, це якраз та людина, з якою тобі спокійно, е, так затишно, комфортно, і яка обирає тебе кожного дня, а ти обираєш її кожного дня. А, як на мене, ось це саме важливе. Тобто тебе обирають незалежно від того, який в тебе настрій, який в тебе зараз там період в житті, як ми вже говорили, так? Тобто тебе обирають завжди, а не тільки тоді, коли, наприклад, бачать, що в тебе все добре, що ти ресурсний або зручний, або коли бачать, що щось не так і просто бояться тебе втратити, і тоді починають начебто тебе обирати і робити щось важливе для тебе, наприклад, а раніше цього там не робили, не слухали, ігнорували твої потреби. Тому саме ось це важливо, коли тебе дійсно обирають, і ти не переживаєш, що там в людини щось раптово зміниться, якось про тебе, якась думка, якесь враження, і все, і в один момент її пере-, якось переклине, і вона вже не захоче з тобою бути. Таке іноді теж буває, але на це повинні бути якісь ну, серйозні причини, з якими, за якими вже йдуть такі наслідки. І людина повинна вас про це проінформувати і повідомити, чому так сталося, що вона, наприклад, більше не хоче з вами бути. Але якщо немає на це причин, то ви спокійні і ви знаєте, що людина вас обрала і буде продовжувати вас обирати. Так само важливо розуміти, що у стосунках ви дуже багато дізнаєтесь як одне про одного, так і про себе самих. І не завжди, можливо, це вам сподобається, навіть це правда, але треба не боятися, відкриватися, пізнавати себе і одне одного у стосунках. І саме із своєю такою для вас безпечною, так скажімо, людиною, з якою вам комфортно і спокійно, ви зможете не боятися от відкритись, пізнавати одне одного, якісь свої, навіть, можливо, не найкращі сторони відкривати, а для того, щоб просто розуміти взагалі, які ви, і щоб це була якби певна ваша е, зона росту. А, так само важливо, якщо, наприклад, у вас якісь проблеми, щоб ви не думали, що ваш партнер має вирішити за вас ці проблеми. Тобто він може вас підтримувати, може якось запропонувати допомогти в чомусь, але це не означає, що ви маєте свою людину сприймати як паличку-виручалочку, яка завжди прийде вам на допомогу і завжди все там вам вирішить. Це означає, що це не здорова вже комунікація, не здорові стосунки, де один просто використовує іншого. Тому важливо, щоб ви навпаки мали більше сил, енергії і віри в себе завдяки цим стосункам, що ви здатні з усім самостійно впоратися. І якщо щось, ви можете попросити про підтримку та допомогу, але в принципі ви можете і самі все зробити, ви можете самостійно впоратися з тими проблемами і якимись труднощами, які там у вас виникають час від часу в житті, як і в кожного. Ось це важливо. І так само, що я ще хотіла сказати, це про те, що ви маєте не боятися, так скажімо, оприлюднити ці стосунки, тобто ви маєте не приховувати їх там від усіх навколо, і так само вас не мають приховувати, або, наприклад, навпаки, ви не маєте дізнатись раптово, що, наприклад, про вас там вашим спільним друзям ваш партнер розповідає якісь нехороші про вас речі. А якщо таке відбувається, це вже явно говорить про те, що поруч з вами, ну, точно не ваша людина, тому що вона б таке не робила, якщо б вона вас любила та поважала. Ну, і себе, до речі, теж якби поважала, теж би таке не робила. А, тому ось такий момент. Е, важливо також, що якщо це дійсно ваша людина, вона не буде під час сварок використовувати якісь, знаєте, такі низькі методи, а, які будуть бити вас нижче пояса, тобто використовувати ці різні а, такі, е, так скажімо, приховані про вас тригери, які вас дуже зачіпають, і намагатися ось саме про них вам постійно нагадувати, якось намагатися вас оцим саме зачепити. Тобто людина може, наприклад, висловити якусь свою думку так скажімо, ну, недостатньо м'яко, якось, може, недостатньо тактовно для вас. Ви про це говорите, людина вас чує, розуміє і каже, що більше так робити не буде. Але якщо вона потім знову це робить, тоді людина це вже робить спеціально, а не якось випадково. Тобто якось образити можна випадково, але якщо вам про це сказали, якщо попросили так більше не робити, людина продовжує, ну тоді це точно не то, що вам потрібно, і явно не ваша людина. Тому ось такий момент важливий. Так само треба розуміти, що у кожного має бути щось своє і щось спільне. Тобто ви маєте мати власне життя, власні інтереси, цінності, погляди, і ваша людина, дійсно ваша, вона не повинна ревнувати вас до цього і не вважати, що ви мало там не зраджуєте її, якщо йдете, наприклад, провести час зі своїми друзями або там якось просто займаєтесь якимись своїми справами, а не в той час проводите його з партнером. І дуже, щоб це партнера якось не зачіпало, ображало, тому що е, він має розуміти все-таки, що у кожного є щось своє і не потрібно це змішувати. У вас є ваш спільний час, спільні інтереси, які ви підтримуєте е, у своїй парі, і має бути у кожного щось своє, що важливо саме йому, і ви не маєте цим жертвувати, тому що ваш партнер якось не так на це реагує, він там хоче, щоб ви більше постійно приділяли йому часу, і ви маєте закинути це все, тому що ось так хоче ваш партнер. Людина, яка справді є уже такою зрілою і психологічно здоровою, вона розуміє, що у кожного є щось своє, своє життя окреме, і не потрібно на нього, так скажімо, зазіхати. Це цілком нормально, навіть якщо ви в парі, ви не маєте зливатися в одно, і все, і все ваше, яке було окремо, тепер має бути спільним. Зовсім не обов'язково, щоб так відбувалося. А, так. Е, так само важливо, щоб іноді ви разом поводились, наче як діти, тобто веселилися, сміялися, не думали про те, як це виглядає зі сторони для інших, а щоб дійсно просто вам було добре. І щоб ви не намагалися якось там вчити життя одне одного, критикувати, що я розумніша, або я розумніша, я тобі розкажу, як тобі бути, жити. Це, це дуже сильно руйнує стосунки і не потрібно цим зловживати. А, тому м- треба розуміти, що а, коли ось ви таким займаєтесь, це означає, що ви ставите свого партнера у нижчу, ніж ви, позицію, позицію дитини, а ви наче такий розумний дорослий. Ну, кому це може сподобатися? Звичайно, що нікому, тому не варто а, таке робити. І взагалі, якби кожна людина, вона найважливіша сама для себе, це зрозуміло, але це не означає, що ви маєте бути найважливішою людиною ще там для когось. Тобто, там, от, що я як сказав, так і буде, або як сказала, так і буде, ти маєш там слухатись мене, прислухатися всьому. Це так не обов'язково має бути, тому що у кожної людини є своя голова на плечах, і вона буде прислухатися в першу чергу до своєї голови і до своєї думки, позиції а не там прислухатися до когось іншого. І це не про неповагу, це про те, що людина керується власними почуттями, власними якимись принципами, своєю власною головою, одним словом. І це цілком нормально, і так і повинно бути. Це не говорить про те, що вас якось там не поважають або е, знецінюють через те, що не хочуть робити все так, як хочете, щоб було. Тобто ви не маєте нав'язувати комусь ці свої погляди і думку. Ви можете самі тільки жити по своїм цінностям, поглядам, але в жодному разі не змушувати когось так само робити. Ось такий момент. Так само, що я ще хотіла основне таке сказати, це про те, що дуже важливо вчитися казати «ні» іншим людям, якщо при цьому ви кажете «так» собі. І не казати «так» іншим людям, якщо цим рішенням ви будете казати «ні» собі, тобто змушувати себе робити щось таке, що вам насправді не хочеться, просто щоб когось не образити. Ваша людина, ваш партнер дійсно буде вас любити, поважати, він не буде змушувати вас погоджуватись на щось таке, що насправді він бачить, вам не хочеться робити, але ви через те, щоб просто його не образити, все одно на це погоджуєтесь. Але він має розуміти, що неможливо і дуже неправильно цим зловживати і до цього змушувати, якщо а, там у вас є, наприклад, почуття, а він цим користується і хоче там вас примушувати до чогось, чого ви насправді не хочете робити. А, і людина, яка буде дійсно цінувати ваші стосунки з нею і буде вас любити, вона не буде в жодному разі такого з вами робити, не буде ні до чого такого змушувати. Тому це дуже такий так само важливий момент, який треба завжди пам'ятати, ну і звертати на нього увагу. Так само ще такий момент про те, як впливають сварки на стосунки, що людина, яка дійсно буде така для вас цінна і для якої ви будете цінною, вона буде сваритися з вами правильно, в тому плані, що якщо вона буде бачити, що якось вас образила, зачепила, там вдарила в якесь, можливо, болюче для вас місце, десь у вас якась там була травма, дитинство, можливо, вона про це не знала і це зачепила, або якийсь там досвід з попередніх негативних стосунків для вас. Щось таке, що от не стосу, не стосувалось партнера, партнера, але зачепило саме конкретно вас, людина не буде продовжувати колупати це, намагатися вияснити, ну що ж таке, ну давай я тобі ще там щось досиплю, так скажімо, солі на рану. А якщо, наприклад, ви не готові поки що про це розповідати, людина не буде змушувати вас до цього. Тобто вона залишить вас у спокої, і ви собі, коли будете готові, наприклад, можете їй про це розповісти, а можете і не розповідати, якби це ваша справа і ваш вибір. Але людина, яка буде вас це поважати, цінувати, вона не буде вас змушувати проходити знову через це, знову відкриватися, всім цим ділитися. Можливо, ви там ходите до психотерапевта і ви з ним це проговорюєте. Тобто не обов'язково, що ви маєте виливати всю душу своєму партнеру. Це а, така поширена чомусь думка, що от ми маємо прямо залізти під шкіру одне одному і все про все, про все дізнатися там, про ту людину, з якою ми в стосунках. Не обов'язково так повинно бути, ви можете просто говорити, що ось цю тему ми не чіпаємо, тому що вона поки що для мене болюча і неприємна. Якщо я буду готова, я тобі там розповім про це, чому це так.
І ваш партнер має цим сказати, що я тебе почую, я тебе чую, бачу, розумію, намагаюсь тебе підтримати, вибач, якщо там чимось образив, я е, там не спеціально це робив, і можу там запитати, як тобі допомогти, як тебе не образити, чим. І там, ну, одним словом, він хоче, старається е, якось м, берегти ваші почуття і взагалі ваші стосунки. І ось це максимально проявляє та показує, а не просто е, там починає м, говорити, що ну, та це щось таке з тобою просто не так, а чому ти так робиш, а чому ти так реагуєш і так далі. Тобто намагається це зрозуміти для себе. Ось такі важливі, як на мене, моменти, на які потрібно звертати увагу, якщо ви хочете бути у стосунках дійсно от саме зі своєю людиною. До нових зустрічей!